Малята, я впевнена, що ви вже здогадалися, що мова сьогодні піде про морозиво. Ось послухайте про нього вірш. У вафельну хатинку вселилась смакота, духмяна і солодка, холодна і густа, із маком і горіхами залита в шоколад, а зверху, наче квіточка, сміється мармелад. Морозиво малята виготовляють із молока, вершків, цукру, а тому воно не тільки смачне, а й корисне, адже зміцнює наші кістки, зубки і дарує енергію. У світі існує безліч сортів морозива. Найкраще за все воно смакує у літню спеку. Але навіть влітку не варто їсти багато морозива, адже може захворіти горло. А ще не можна їсти морозиво брудними руками. Друзі, сьогодні я пропоную вам зробити цей смаколик за допомогою
Беремо пензлик та вмачуємо його у клей та беремо синій трикутничок. Намащуємо його клеєм. Ось так. Та приклеюємо наш синій трикутничок униз а на аркуш білого паперу. Потім ми беремо фіолетовий кружечок, намащуємо його клеєм та ліпимо на наш трикутничок, придавлюючи серветкою. Беремо жовтий кружечок, також мащимо його клеєм і приклеїмо його з іншого боку нашого морозива. І останній червоний кружечок ми мащимо клеєм з усіх сторін і приклеїмо його посередині. Ось так. Молодці, малята!